Вірую, поможи моєму невірству. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні ми разом з вами роздумуємо над четвертою неділею Великого посту. Неділею, де Ісус Христос звільняє від біснуватості молодого юнака, якого привів його батько, і батько такий вже у відчаї каже до Христа, щоб йому допоміг. Просить його про те, щоб Христос зцілив його, бо він вже з маличку кидається і в вогонь, і в воду, його кидає об землю, де він піниться і скригоче зубами. Яка страшна картина. Уявляєте собі, не дай Бог комусь побачити таку картину серед своїх найрідніших. І батько, напевно, що використав всі засоби для того, щоб допомогти своїй дитині. Напевне, яке це сокрушене серце батька, коли він бачить ті такі невимовно великі страждання своєї дитини, яка так тяжко мучиться. І можемо зрозуміти. І людина дуже часто може поспівчувати і піти собі геть. Але Христос, Він починає діалог. Євангелист Марко, він не описує саме з ким, як було звати цього батька, яке його становище, чи ким він був саме у суспільстві, яке його матеріальне, можливо, становище, що зазвичай ми бачимо в інших епізодах, що могло бути описано, якісь різні соціальні статуси. Але саме про цього батька не описано нічого. Якийсь чоловік, каже, підійшов до Христа і просить його за свого сина. Каже, я підходив до твоїх учнів, але вони не змогли мені допомогти. Я думаю, що він і не тільки до учнів підходив, можливо, він шукав різні засоби для того, щоб допомогти. Можливо, він вже від маличку, від тої першої причини, коли це все почалося, він вже ходив і шукав вирішення цієї великої проблеми. І каже Христос, о роде невірний, скільки я буду з вами, скільки терпітиму вас. Приведіть його сюди. Але перед тим Христос каже, чи ти віриш? Він каже, вірую, поможи моєму невірству. Сьогодні ключові наші слова. Вірую, поможи моєму невірству. Чи ви вірите, що саме сьогодні, в цей момент, може закінчитися війна? Чи ви вірите, що багато тих, хто сьогодні страждає, може сьогодні отримати полегшення? Ми ніби віримо, але у душі нас закрадається сумнів, і то таке невірство, і ми просимо Господа, допоможи моєму невірству. І неодноразово я Священник то не є експерт віри великий, він не є великий світоч віри. Він у житті так само має відносини з Богом, ці відносини вони формуються внаслідок нашого життя, внаслідок нашого спілкування, внаслідок того, що ми зустрічаємо різних людей. І неодноразово, коли люди приходять до нас, ми віруємо, що Господь може зробити. Коли люди знову приходять з цією самою проблемою, ми віримо, напевно, більше, як ті люди, що приходять до нас. Але інколи ми також просимо Господа, щоб Він допоміг нашому невірству, бо також закрадаються сумніви. І це і нормально. Чому? Бо завдяки тому, що я вірю, приходить наслідок моєї віри. Завдяки тому, що я деколи сумніваюся, я можу свою віру підсилювати. Завдяки тому, що приходять різні труднощі у моїй вірі, я можу бачити оці проблеми і їх починати вирішувати. Тому, дорогі в Христі, сьогодні Христос запрошує нас відкинути наше невірство, побачити саму природу Бога, який може зробити все. І Христос докоряє. Докоряє, чому відразу учні не прийшли з тим юнаком до нього? Чому спочатку не прийшли до самого Христа? Бо учні потім шукають, в чому була проблема, оскільки вони вже відчували, напевне, ту силу, яку можуть вони діяти. І Христос каже, цей рід бісів виганяється постом і молитвою. Є такі великі справи, які можна вигнати тільки у дуже тісному відношенні до Бога, у дуже тісному стосунку з Богом. І деколи потрібно дуже мати багато молитви і багато посту, що дозволяє мені оці стосунки з Богом саме сформувати. І тут Христос показує їм, що саме їм бракує, чому саме вони не вирішили. І, дорогі во Христі, я запрошую кожного з нас подивитися саме, чи я вірю наскільки, що десь не закрадається сумнів. І чи я вірю в Бога наскільки, що можу сказати, Господи, навіть невірство до мене не приходить. Хоча невірство дуже часто і приходить. Дякуємо Богові за цей час такий, де ми можемо з Богом спілкуватися вірою. Господь запрошує нас кожного разу повірити. Неодноразово люди приходять і кажуть, можливо, ще це поможе, прошу, помоліться. Якщо ми вже додаємо часточку сумніву до наших слів, то ясно, що тут дуже великий сумнів, чи взагалі воно поможе. Але коли я йду і вірю в те, що саме те прохання, яке я прошу Бога, що воно вирішиться, саме тоді Господь мені й допомагає. Тому запрошую цю четверту неділю переглянути нашу віру. Віра, яка формується в моїх ділах. Віра, яка допомагає мені Прийти до Бога навіть тоді, коли в мене закрадається навіть частинка сумніву, переглянути свою віру і діяти. Віра вимагає дії від мене. Віра вимагає від того, щоб я показав, чи я реально своїми справами вірю у живого Ісуса, який може зробити все. Бажаю, щоб ніколи ні у мене, ні у вас не закрадалося сумніву, але завжди була жива віра у того, хто може зробити все, що нам потрібно. Амінь. Слава Ісусу Христу!